Народ, всіх вітаю! Сьогодні у нас буде досить нетривале відео, досить низької якості, тому що у нас сьогодні у нашому прекрасному місті Львів, на жаль, працювало світло тільки там буквально 20 хвилин. Я почав записувати в цьому проміжутку, скажімо так, відео для вас, щоб видати якусь корисну інформацію. Потім вирубили, і я це не зміг зробити, але нічого страшного, ми працюємо попри все, при любих обставинах ми працюємо, тому записую для вас це відео. Відео буде максимально корисне, як завжди. Вот. І обов'язково дивіться до кінця, тому що ви зможете з нього витягнути користь, безкоштовно, я нагадую. І, як завжди, на протязі цього випуску розіграємо 1000 гривень за максимально прості умови. Дивіться, сьогодні буде більш таке, я б не сказав мотиваційне відео, як більш філософське, грубо говоря. Ми не будемо дивитися на графіки, ми не будемо дивитися на цифри. Я вам просто розкажу про два типи людей у нашій, скажімо так, з вами спільній сфері діяльності. Дивіться, якщо брати криптоіндустрію, якщо брати криптовалюту, якщо брати ці проекти, то зараз у мене тільки один активний проект. Це проект КриптоБакси. Це мій телеграм-канал, абсолютно безкоштовний, з якого вже випливає мій ф'ючерсний канал закритий, вступ у який коштує 1000 баксів для тих людей, які хочуть реально заробляти на цьому, неважливо. Всі ссылки в описі будуть. Це так, для тих, кому це потрібно, щоб ви не шукали, в описі все є. І у мене є проект Бешкетник. Це проект з темками. Тобто ми шукаємо темки, заробляємо на темках, десь якісь мутки, схемки, темки, туди-сюди, п'яте-десяте. Це отдільний проект. І в тому проекті КриптоБакс, зв'язаному повністю з криптовалютою, і в Бешкетнику, всі ссылки, нагадаю, будуть в описі. Я безпосередньо співпрацюючи, скажімо так, з великою кількістю людей, замічаю певні, скажімо так, сходства. І хочу вам про це розказати, щоб ви могли, можливо, проаналізувати своє життя, тому що, як то кажуть, безтолково лізти, взбиратися по драбині, важко, не важко, неважливо, якщо драбина притулена не до тієї стіни. Що це означає? Тобто безтолково буде працювати днями і ночами, якщо ви йдете не до своєї цілі. От, або не до правильної цілі. Отож, дивіться, два типи людей. Перші люди – це люди, які щось пробують, у них щось виходить, можливо, тут навіть буде більше типів людей, але в основному це можна об'єднати до двох типів людей. Перший, я б назвав перший, ну, якщо глобально, то я б назвав перший вид людей — це люди раціональні, другий тип людей — це люди нераціональні. Давайте спочатку пройдемося по нераціональних людях. Нераціональні люди, якщо брати криптосферу, то це люди, які постійно щось пробують самі, постійно зливають гроші на ф'ючерсах, постійно забивають на це, постійно йдуть на роботу, відволікаються, постійно шукають якісь потім золоті граалі, які допоможуть їм швидко заробити гроші. Це є нераціональні люди. От, наприклад, я хочу навести приклад на своєму телеграм-каналі, на ф'ючерсному закритому, де ми працюємо, де ми торгуємо. Сьогодні ми не торгуємо, тому що світло вирубили, в мене дуже багато роботи. Мої люди, в принципі, мене зрозуміють, я впевнений. От тільки-тільки світло появилося, я хочу записати відео, тому що не встигну його зробити до завтра, до середи. Щас воно ж вже 10:30, от, грубо говоря. Отож, нераціональна людина. Ця людина постійно відволікається, я вибачаюсь за задній фон, <laughs> тому що, ну, неважливо. Ця людина постійно відволікається від торгівлі, від своєї цілі, грубо говоря, зачасту вони й не ставлять цілі. Ця людина не хоче платити за інформацію, не хоче платити гроші за якісь проекти толкові, які їм, скажімо так, поможуть швидко, ну, швидше заробити і навчитися правильної інфи. І це дуже фатальна помилка в них. Чому? Тому що, наприклад, якщо у мене ф'ючерсний канал коштує $1000, то ми там заробляємо, ми робимо там результати. Якщо правильно все робити, то ми робимо там результати. І ця інформація приносить дохід на протязі великої кількості часу, не просто тиждень плюс, тиждень мінус. Такого не буває в нас. Тобто для неї, для цієї нераціональної людини, наприклад, 1000 баксів заплатити — це багато. Він краще потратить 2 роки, щоб злити набагато більше грошей. Потім, коли він зіллє мільйон раз, закине то і почне знову, він почне купувати срані курси за 100 баксів, які йому ніхрена не дадуть, тому що це чистої води, ну, херня кончена. Це, ну, просто хрень. Тобі загружають папку на 100 сторінок якоїсь непонятної херні, яка тобі в кінці кінців ніхрена не допомагає, гроші ти особо на цьому не заробиш. Вот. Отже, в кінці кінців людина не заплатила 1000, яка йому зараз здається відносно багато, а по факту це дуже мало. І вона потратить краще кілька років свого життя, ніхрена і так не доб'ється, втратить купу можливостей за цей час, в 10, 20, 100 разів більше потратить грошей і в кінці кінців нічого не доб'ється. І в кінці кінців знову прийде до мене і заплатить ту 1000 через 3 роки. Ну, грубо говоря, якщо можна так сказати, дивіться, це не реклама, це нічого, це просто вам навожу факти, які є. От факт, як є. І мені просто це легше робити на прикладі своїх проєктів. Так само у бешкетнику. Нераціональна людина заходить у наш телеграм-бешкетник, дивиться на то все, Там вхід зараз 100 баксів, людина думає, ага, блін, вони заробляють на мені, вони заробляють на мені, тому я не заплачу гроші. І замість того, щоб дати 100 баксів, зайти і відробити їх за один день без вкладу, почати потім їбашити в свіже, вибачаюсь за мат, профіт, великі гроші заробляти, переходити в інші ніші наші. От на тебе працює команда, грубо говоря. От і можливо, хтось скаже, а навіщо тобі тоді люди, якщо ти можеш сам? В тому той прикол, що якщо людина заробляє, я теж заробляю, ми разом заробляємо. Ми разом заробляємо, хто є у приватках, той знає як, якими способами. Тому чим більше він заробить, тим більше і я заробив. В моїх інтересах, щоб людина заробляла. Але просто так, якщо її пустиш, вона не буде працювати. Це факт, це доказано, це перевірено. На всіх моїх проєктах, включаючи КРИПТОБАКСИ. Ось така от ситуація. А це приклад нераціональної людини. Тобто ця людина зазвичай нічого особо великого в житті не добивається. Да, є клоуни, які взагалі не пробують, є придурки, алкоголіки, туди-сюди. Це ми не беремо. Ми беремо конкретно наші ніші. Тепер, як робить раціональна людина? Раціональна людина, приклад по ф'ючерсам. Так от, ця раціональна людина бере цю суму і вона її інвестує в свої знання, тобто шукає проекти, шукає якусь допомогу, шукає якісь канали, як, наприклад, у мене. І вона розуміє, що ага, раз то не спрацювало, раз просто так не можна, значить можна позаїмствувати, скажімо так, грубо говоря, чиїсь досвід. Я зекономлю саме головне – це час, і поки різні хом'яки будуть бігати, я навчуся і почну заробляти, чи з такими, як ми, чи вже потім сам. Ця людина володіє правильною інформацією. Так само приклад раціональної людини в бешкетнику. Тобто там людина, для неї 100 баксів це тільки це розход. Вона заплатила, вона бачить, що вона заробить, вона заробляє, ставить цей перший етап на потік, ставить собі, якщо хоче, людей, вони працюють, 10 тисяч баксів йому на пасиві майже капли в місяць. Він тільки приймає платежі і платить своїм людям потім. Іде в іншу, більш прибуткову нашу тему. Розумієте, в чому прикол? От. Я кручуся в цій ніші. Тут є гроші, я ділюся досвідом, але не просто так. А людина отримує, грубо говоря, профіт, і я теж з неї отримую профіт. Це не партнерки, це не казино, це просто робота, бізнес, темки. Я б назвав це темки, а не бізнес, тому що бізнес таке застаріле слово і зачасту розумієш, що це маєш бути пузатий тип на крузаку, щоб ти був бізнесменом. Тому темки, темщики, пушечка. Щоб ви розуміли, народ, це така філософія, коли ти розумієш, що на планеті 8 мільярдів людей, і якщо ти придумаєш, як хоча б 1 мільйону людей за рік щось продати на 10 баксів, в тебе вже 10 мільйонів. Якщо ти придумаєш, як 1 мільярду людей щось продати, не продати, просто продати, а кожен рік, щоб людина нуждалася в тому, що ти їй продаєш, Бо ти вже заробиш мільярд за рік. Ви це маєте розуміти, у світі безкінечна кількість грошей. У інтернеті цих грошей не менше. Інтернет – це теперішнє і майбутнє. Блокчейн, проекти. Тобто я не афішую, скільки у мене насправді грошей, але повірте мені, ні ютуби не треба знімати, ні телеграми, ні темки робити, нічого. Просто коли в тебе все окей і так, слава Богу, тобі скучно. Ну, відносно, я не кажу, що типа, це може прозвучати якось лицемірно, тому що війна, ми всі це розуміємо. Але, щоб ви розуміли, то все робиться не ради грошей, а як я у своєму телеграмі кидав пост, що діло не в грошах, діло у грі. Тому бідні і не розуміють багатих. Вони, бідні як мислять: ага, блін, мені треба стільки грошей на дім, на машину, на жінку і все, мені більш не треба, більш нічого не буду робити, буду шашлики жарити і на море ходити. Багаті так не думають. Для них задоволення – це робити проекти, давати робочі місця, заробляти гроші, нести якусь цінність. От такі люди, як я, не можуть заснути, щоб щось не зробити. Я прокидаюся з тим, з чим лягаю, як щось замутити, якусь схемку. І всі мої схемки білі, чисті. Ніякого чорного, ніякої херні там немає. Кожна копійка, яку я заробив за своє життя, це чесна копійка. І коли якийсь тип каже, що я там зайшов до тебе туди, туди-сюди, п'яте, десяте, і потім, якщо людина в будь-який мій проект заходить і хамить потім за свої 10 копійок, її просто спокійно видалять. Тому що я не дозволю моїм людям хамити, собі хамити. Не подобається – до побачення в любому проєкті. Так було, є і буде завжди. Було, є і буде завжди. Я завжди казав, от, з однієї сторони, кому щось не подобається, він завжди може піти в суд, там кудись ще. Але ви маєте розуміти, що є ситуація, коли, наприклад, ти щось знаєш, а я цього не знаю, але я хочу це знати. І я кажу тобі, давай я дам тобі $1000, і ти мені це розкажеш, що я хочу знати, що ти знаєш, а я ні. Ти кажеш, окей, ти мені інформацію, я тобі 1000 баксів. І що тут? І якщо та інформація, яку ти мені предоставиш, якось мене не так впечатлить, як я думав, якщо гроші з неба одразу не впадуть, чого не буває, то буде максимально глупо казати, що ти мені не дав мішок грошей за мої $1000. Це би глупо, це би соромно. І таке казати для мене соромно. І це є неправильно. Ти володів інформацією, яка привела тебе до якогось успіху. Я захотів не тратити час, а купити її.
В цьому нема нічого незаконного, в цьому нема нічого безсовісного. Обмін речами. Розумієте, в чому прикол? Я не продаю курси, я не продаю нічого такого, розумієте? Нічого. Я знаю щось. Хочеш зі мною — велком, не хочеш — до побачення. Ніколи ніхто нікого не заставляє нічого робити. Розумієте, в чому прикол? Парадокс бідних у тому, що вони шукають оправдання. Парадокс багатих у тому, що вони шукають можливості. Я стільки грошей віддаю на всякі справи, які не спрацьовують, що якщо б я їх рахував і кожному йшов розказувати, що то не спрацювало, я б ніколи гривні не заробив. Але потім одна із 10 тем, в які я закинув бабки, спрацьовує, і я заробляю в 1000 разів більше. Профіт до прибутку 1 до 100. Тобто в 1000 разів, 1 до 1000 нехай би навіть. Я просто відсотки з іксами путаю в голові, коли ти в крипті варишся, у тебе таке. Розумієте, чому прикол? Тому я не люблю нитіків. Я зробив себе сам. Ніхто мені не скаже, що я щось там у когось украв, або хтось мені чимось поміг. Ні, я все зробив сам, з Богом. Всьо. Ось такий от парадокс. У мене завжди таке було. Я маю бути ситий, я маю бути одітий, і моя сім'я, яка в мене є, на даний момент нема, але буде, можливо, має ні в чому собі не відмовляти, грубо говоря, в межах, грубо говоря, здорового глузду. І на то підуть, і я в межах совісті і чесних справ максимум, себе на максимум викладу, розумієте? Я не буду йти пити пивко з пацанами, осознаючи, що в мене ніхуя нема, і моя майбутня сім'я просто буде на мене отак от дивитися. В мене завжди була така от філософія, якщо я буду батя колись, от як би грубо це не звучало, тому що мені тільки 21 рік, грубо говоря, я не хочу, щоб я був, щоб, типу, мій син, якщо він в мене буде, да, отак от, якщо на майбутнє дивитися, казали, що це син, блядь, якогось штикатура або якогось строїтеля. Пацани мене поймуть, і, може, дівчата, але пацани мене поймуть, що ніхто із здорових, адекватних, перспективних пацанів не хоче цього. І якщо брати, наприклад, в прикладі сім'ю ту же, то ти маєш рвати, використовувати всі можливості, ні в якому разі не зациклюватися на тому, що не вийшло. Сміється з тебе якийсь лох із села. Або не з села, або просто лох. Вони завжди будуть сміятися. Але повір, коли ти виходиш із Мерседеса з часами за 20, за 30, за 40 штук, з айфоном за 70 штук, тобі стає, ну, грубо говоря, похер. Тобі стає так похер. Ти розумієш, хто ти є, ти знаєш собі ціну, і на цьому все закінчується. І хто б тобі що не казав, фізично треба носити з собою пістолет. Якщо фізично тебе достають, я ніколи не вважав за потрібне руки розпускати. Є пістолет, прострелив коліно, до побачення. То буде файно, красиво, по-людськи. Якщо словами, словами, ну, особо нікого обідати не можу, мене особисто ні, мені взагалі начхати. Я той завжди був, є і буду, хто я є, і ніхто цього не змінить.
І ніхто цього не змінить. Я ніколи не буду миритися з тим, що мені хтось розказує або хтось показує. Ніколи. Тому я тут, де я є, і буду там, де я планую бути. Отака от ситуація, народ. Ви маєте це розуміти. Ви маєте передивлятися це відео і розуміти, що це не мотивація, це факт. Це факт. Розумієте, в чому прикол? На цьому ми завершимо. Надіюсь, відео для вас було максимально корисне, як завжди. У мене трохи язик запинається не тому, що я п'ю, тому що я не п'ю, <laughs> вот, а тому, що я багато працюю, слава Богу, у мене є робота. Да, іноді світла не буває, але робота є, слава Богу, і будемо потроху рухатися. На даний момент бажаю вам, як завжди, удачі, успіху і, звісно ж, прибутку. Піду <laughs> монтувати це відео.